Він один із найдосвідченіших інструкторів з бойовим досвідом. На його рахунку сотні врятованих та евакуйованих людей. І тепер двадцятисемирічний командир роти полку спецпризначення «Цунамі» Максим з псевдокуб навчає тонкощам військової справи добровольців на Прикарпатті. Що таке жорстока та люта війна, чоловік дізнався у вісімнадцять років. У дві тисячі чотирнадцятому році його рідний Сєвєродонецьк окупували непрохані російські загарбники. Тоді ще юний хлопець без вагань вирішив захищати рідну землю. Вже через рік у складі роти поліції особливого призначення він пішов звільняти від окупації інші міста Луганщини і прийняв свій перший бій з ворогом.
Мене мотивувало те, що я хотів жити у своїй країні і щоб нам ніхто не заважав у цьому. Е, Хто, як не ми, буде захищати територіальну цілісність України. Е, Ми прийняли рішення разом з- зі своїми товаришами та колегами е, захищати рідне місто Сєвєродонецьк. Е, Біля нього знаходиться місто Рубіжне. Ми там були до самого кінця. Потім ми виїхали вже до міста Лисичанськ, там ми захищали е, це місто. Е, Конкретно була задача мости, щоб ворожі Д Р Г не пробиралися туди.
Після повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році разом з побратимами Максим один із перших став на захист України. Наприкінці літа минулого року він виконував бойові завдання у Бахмуті. Бійці тримали лінію оборони, а також боролись з мародерами. На його очах, каже Куб, місто почало перетворюватись на руїни. Після одного з прильотів у місцевий ринок чоловік самотужки надавав допомогу потерпілим, а потім допомагав розбирати завали.
Я пам'ятаю Бахмут у липні місяці, це був ще е, цивільне місто. Але потім з кожним днем місто почало е, перетворюватись на руїни, тому що кожного дня були інтенсивні обстріли. Е, на моїй пам'яті у вересні було зафіксовано е, десь сімдесят прильотів е, артилерії та декілька С триста е, за один день.
Разом з іншими правоохоронцями Максим допомагав евакуювати з лінії розмежування цивільним. Переляканих людей, каже, забирали з напівзруйнованих будинків. Їх вивозили під російськими градами та шквальними артобстрілами. Окупанти цілеспрямовано гатили по автобусах з мирним населенням.
Кожен раз це було ризиково, але ми розуміли, що ми допомагаємо народу України і для цього ми і служимо. Особливо шкода було дітей, батьки яких вирішили залишитись на окупованій території. Е, Аргументує це тим, що вони і так живуть е, гарно, добре та у себе вдома. Навіть ті люди, які не схотіли евакуюватися, е, особливо ті, які з дітьми, ми передавали їм гуманітарну допомогу, е, волонтерську допомогу. Були такі місця, що волонтери вже не могли проїхати не фізично, е, не їх вже не пускали, бо це була вже е, лінія розмежування.
Максим одним із перших зголосився піти добровольцем в полк «Цунамі» штурмової бригади «Лють». Чоловік понад усе мріє повернутись додому. І саме цей спецпідрозділ звільнятиме його рідну Луганщину. Кровопролиття, яке влаштувала Росія, переконаний Куб, скоро завершиться. Адже разом з побратимами вони роблять все для того, щоб вигнати окупантів з української землі та повернути своє. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.